Підкорити сімсот п'ятдесят метрів на відкритій воді, проїхати двадцять кілометрів велосипедом та пробігти п'ять кілометрів. Такими є дистанції традиційного крос-триатлону Рівненської АЕС. Змагання непрості, однак під силу вмотивованим витривалим учасникам. Цього року у заході взяло участь сімдесят дев'ять спортсменів, серед них дванадцять жінок та шість естафетних команд. Долучилися до івенту працівники РаЕС, мешканці міста, також рівняни, представники області, спортсмени з міст Ковель та Луцьк. Головна мета патріотичної акції – підтримка Збройних сил України.
Цього року нам важко взагалі всій країні. Було просто бажання підтримати захід, взяти участь. Хочеться, щоб люди трималися і надалі підтримували армію, підтримували наших хлопців, бо їм потрібно морально триматися, і щоб вони, дивлячись на нас, також трималися і обороняли, захищали нас.
Оскільки цьогорічний триатлон – це благодійний захід, всі учасники та бажаючі задонатили внески. Вони будуть спрямовані на закупівлю обладнання для військовослужбовців.
Ми дійсно віримо в З С У, допомагаємо чим можемо. Дякуючи їм, ми знаходимося на цьому чудовому Білому озері і маємо можливість прийняти участь в такому чудовому турнірі. Героям слава!
Суцільна безперервна гонка показала, що, маючи натхнення і мотивацію, можна продемонструвати неабиякі результати. В абсолютній першості із результатом одна година одинадцять хвилин і сорок чотири секунди перше місце посів рівнянин Дмитро Стецюк. Одразу за ним фінішували Олексій Астаф'єв та Дмитро Новосад.
Просто супер окунутися в цю енергію стартів. Е, хоч це й благодійний забіг, але було тяжко боротись. І дуже цікаво водночас.
Це мій перший старт сезону. Я майже рік не стартував. І я дуже, ну, щасливий відчути знову ці враження, цю гонку, перегони. Отримав я своє задоволення, як і завжди.
Серед жінок першою подолала дистанцію працівниця РаЕС Юлія Рудник-Гриньків. Призові місця також у Жанни Бадаліс та Олени Блищик. Перше проходив і командний залік. Перемогу в естафеті здобула команда РаЕС Тім. Не залишились без нагород і учасники інших номінацій. Усі отримали пам'ятні медалі, дипломи та сувенірну продукцію.
Завжди заходи РаЕС спортивні дуже цікаві, різноманітні, різнобарвні, і приймати в них участь в будь-якому форматі дуже цікаво, а особливо в естафеті цьогорічно. Раніше такого не було формату, і цей формат мені дуже сподобався.
За можливості регулярно приїжджаємо до вас на заходи, ну, різного класу. Частіше всього це е, сто веловат. Ось, в цьому році вперше спробували е, триатлон.
Кожен етап по-своєму був цікавий, але на фініші от ти розумієш, чого, чого ти сюди приїхав, і купа емоцій. Це круто, це кайфово.
Доброю традицією стало й те, що участь у спортивних благодійних заходах беруть сім'ями.
Чудово, емоцій море, так як цей триатлон був благодійний. Хотілося прибігти, бути повним сил і отримати ці позитивні емоції. Тому взагалі все супер.
Ми з сім'єю намагаємося завжди приймати участь. Нам дуже подобається.
Учасники триатлону дякують організаторам. Незалежно від результатів, усмішки на обличчях та щирі обійми свідчили про те, що патріотичний спортивний захід вдався. А також спортсмени зауважили, вже готові і мають велике бажання долучитися до наступних івентів.
Вараш – це на сьогодні мека для того, щоб брати участь в різних змаганнях і підтримувати своє здоров'я. А в першу чергу воно потрібно для того, щоб людина могла максимально віддати, наприклад, свої зусилля і на роботі. Слава Україні!
Героям слава!